Як швидко навчитися малювати людей? Розказую вам реальний лайфхак. Берете і робите швидкі скетчі з натури. Прямо берете, виходите на двір, виходите на вулицю або сідаєте в кафе і робите швидкі скетчі з натури. Ось такого плану. І якщо ви це завдання виконаєте і зробите таких скетчів 10, 20, 30, 40, 50 і більше, ви точно зможете краще зрозуміти будову людини та малювання саме через ось такий постійний досвід. Це один із самих швидких способів реально навчитися малювати людину. А більш конкретніше я вам розповідаю на своєму навчанні «Художній експрес» та підготовці до вступу. Ну і, звісно, загалом потрібно вчити анатомію, пропорції людини, вміти малювати з різних ракурсів і так далі. Та самий швидкий спосіб – робити багато скетчів.